Ці два автомобілі ніби брати-близнюки, номери однакові, навіть за технічним паспортом, в них один власник. Одне Б М В рік тому житомирянин Олексій придбав, офіційно зареєстрував і їздив собі, аж поки якось не зустрів дорогою ідентичний автомобіль зі своїми ж номерними знаками. Олексій не раз чув про авто двійники, що в разі якихось порушень правил чи інших проблем на дорозі двійником міліціонери шукатимуть саме його, тому швидко кинувся за допомогою до правоохоронців.
До мене дзвонять, телефонують друзі, питають: Олексій продав автомобіль? Та ні, стоїть в подвір'ї. Потім я їздив особисто в Новоград-Волинську і побачив автомобіль на кольцу. Мій автомобіль, мої номера А М тридцять сім двадцять нуль В К. Також неприємна ситуація. Після чого я звернувся в ГАІ, щоб прийняли міри та розшукали автомобіль, який незаконно зареєстрований. Так як свій автомобіль я реєстрував сам особисто.
Повертаючись зі службового відрядження, інспектор ДАІ Віктор Дубчак разом з напарником Євгеном Прохоренком помітили Б М В, яке місяць тому з'явилося в офіційному списку розшукуваних, тож негайно взялися затримувати кермувальника.
Згідно орієнтування, місяць назад було дано про те, що в нашій території області є автомобіль-двійник з такими номерами. Е, ми- Цей автомобіль був зупинено. Е, При звірці номерів агрегату було встановлено, що автомобіль не значиться в базі АІПСУ і на території України знаходиться нерозмитнений.
А техпаспорт і номери просто виготовили під автомобіль, який вже їздить в Житомирській області.
Так точно.
Виявилося, що лише за два дні до того житель Черняхова виміняв в Новограді-Волинському багатостраждального німця на свого мікроавтобуса. І все це було без оформлення, доручень і перевірок у ДАІ МРЕО.
Зустрілися, подивилися, перевірили номер,
Номер техпаспортів, все співпадало.
техпаспорт і все, да. Вчора зупинили мене працівники ДАІ. Провірили. Кажуть, що є така машина ще.
От що б ви сказали людям, які купують автомобіль, і десь, можливо, треба було і перевірити по базі і так далі?
Тре- Треба перевіряти.
Тож, аби не потрапити в таку ситуацію, автоінспектори і нині ошуканий автовласник закликають купувати автомобіль лише офіційно і обов'язково перевіряти його в ДАІ. Адже шахраї чи не щодень придумують нові способи, аби ошукати довірливих людей. Що ж до осіб, які виконали якісну підробку, то міліціонери ще мають з'ясувати усі обставини і встановити їх особи.